Так, всім доброго вечора. Сьогодні до мене прийшла ще одна посилочка з сайту AliExpress. Ну, вона йшла трохи довго, бо замовилося якраз на китайський Новий рік. Ну і довго не було відправлення товару, доставка. Так що прийшла на Міст Експрес. Будемо розпаковувати, подивимося, що тут є. Оцей такий номер посилки. Так. Якийсь скотч перемотаний, я не знаю, що вони робили. Так. Треба акуратно, бо лезо гостре, аби не пошкодив коробку. Це є актуальний товар в теперішній час. У зв'язку із відключенням світла. Так. Раз. І два. Так, в посилці більше нічого нема. Так. Так, починаємо з цієї, якась трошки покоцана коробка. Ось такі характеристики. Так. Ось так. Посилання на даний товар залишу в описі до даного відео. Так. Ну, будемо надіятися, що лампа заряджені і зможемо перевірити. Так. Так. Кабель зарядки мікро USB. Так, є. Чесно, я думав, вона якась буде трошки більша. Так. Ну, лампа така, можна сказати, не легенька, але і не є тяжка. Ну, вона і не має бути тяжка. Так. Ну, це таке. Так. Дивимося. Так, лампа світить ось так. Так. О.
Так. Тепер ще треба. О, розкривається. І лампа робиться як настільна. О. Ну, можна повертати отак. Так. До себе, до боки. Далі. От. Світить знизу. Так, ось така лампа. Ну, практично трансформер. Може бути як настільна лампа. Можна так підсвітити, так. Ну і може бути як ліхтар. От. От. Ну і от. І як ліхтарик у руку, як десь ідеш. Так. Все класно, все працює. Ну, якість, я вам скажу, непогана. І пластик, видно, не дешевий. Ну, добротно зроблено. Ну і невеличка. От, взяв руку і пішов. Так. Дивимося наступну. Це така сама, але перевірити треба, чи працює все, чи все з нею гаразд. Так. Кабель є. Такий самий. Нема що дивитися. Так. Перше, сильніше і фонарик. Так. Розкриваємо. Отак. Пробуємо раз. О. Як настільна лампа. Два, сильніше. І три. О. Так. Так. З ліхтариком все гаразд. Таке якесь як софтач покриття. Ну, відбитків не лишаємо. Так. Ось такі. Щось, певно, не так. А, от так. Ось. Так.
Так, я зараз ставлю на паузу, виключаю світло і побачимо, як воно в нічний режим світить. Так, все, вимкнули. Крім. Так. О. Можна подивитися. От. Дана лампа світить так. Ну, трошки погано видно, але так. От світить як ліхтарик. Ну, як ліхтарик вона прекрасно світить, подивіться. Подивіться, як вона валить. Так. Ну і тепер попробуємо, як вона світить у режимі лампи. Так. Так. Акуратно, бо то треба навчитися добре. Так. Так. Ну, як настільна лампа теж прекрасно світить. І от, подивіться. Дуже гарно світить. Так. Так. Даний ліхтар можу рекомендувати до покупки. Ось добре складений. Ну, можна ще трохи підзарядити, може, що довго їхало, трошки підсіли батареї. А так, в принципі, дуже хороша річ. Можу порекомендувати до покупки. Посилання на даного продавця, де я брав, буде в описі до відео. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!